Загалом <clears throat> ми оцінюємо, що загинуло біля п'ятдесяти тисяч дельфінів як мінімум, як максимум сто тисяч. Чому так? Ці сонари, вони вражали акустичну систему дельфінів, і дельфін становився якби сліпим. Він не, не міг орієнтуватися в просторі, він не міг ловити собі рибу. Коли ми відчували бомбардування Чорного моря, і цей будиночок відчував <clears throat> те ж саме. Він просто підпригував зараз разом з нами.
І прийшлось поїхати його дельфін цей забрати з, з побережжя і доставити його в, ну, на участок, де там будуть обстеження його вестися, чому дельфін погиб і при, при яких обстановці.
На цій ділянці Чорного моря в межах Національного природного парку ми знайшли дванадцять дельфінів. До початку війни ми тут не знаходили.